Вітаю! У даному відео давайте розглянемо, як можна інтегрувати штучний інтелект в Google документи. І для прикладу візьмемо фрагмент. У нас є концепція розвитку природничо-математичної освіти. Беремо її частину вступну, перші два абзаци, і створюємо в нашому новому документі, їх сюди переносимо. Отже, це у нас з сайту Верховної Ради України є відповідна концепція. Для того, щоб щось з ним зробити, з цим текстом, давайте необхідно запустити наш штучний інтелект. Як він працює, тут, в принципі, це окреме відео, які у нього тут є налаштування, але давайте зробимо таку штуку, що нам необхідно змінимо тон, да, написання. Наприклад, у нас він тут серйозний, але для того, щоб донести нашу інформацію до учнів, ми можемо змінити на більш веселий. Отже, давайте напишемо "зміни тон на веселий" і подивимось, що він зробить. Отже, обов'язково ставимо прапорець, що для виділеного документу, да, або для всього. Ну, в нашому випадку краще для виділеного. Натискаємо і чекаємо. До речі, ми можемо вибрати модель, за допомогою якої воно буде це робити. І знову ж таки, якщо ми декілька разів будемо запускати нашу систему для зміни тону, текст буде кожен раз різний, не один той самий. Різні моделі, тобто різний штучний інтелект по-різному може давати текст. Ну, давайте подивимось. Отже, він нам змінив щось і можемо. Отже, стратегія сталого розвитку України в умовах глобалізації насправді дуже крута. Ми хочемо досягти європейських стандартів життя та забезпечити конкурентоспроможність нашої держави. Для цього ми зосереджуємось на ефективній взаємодії економіки і так далі. Зараз, в принципі, можете зупинити відео і почитати, що він тут написав. Мені здається, це дуже цікаво і корисно, коли ми можемо офіційний текст переробити на зрозумілу там, для учнів, наприклад, мову. І навпаки. Можемо змінити. Давайте змінимо. Бачите, тут є різні варіанти, що саме, ну, тобто за допомогою чого можна змінювати. Давайте текст DaVinci виберемо. І теж виберемо так само. Виділимо фрагмент.
І теж давайте напишемо: зміни текст на веселий тон. Знову ж таки, для виділеного фрагменту документу. І так, поки він думає, давайте ще дещо зробимо. Тут можна не тільки змінювати тон, а можна, в принципі, давати запити, всі такі самі, як і були. Але зараз хотілося б, от інколи буває, ми пишемо з вами наукові статті, і нам необхідно, зробимо зрозуміло як, за допомогою Google Translator, да, переклад, але не завжди там граматика правильна, тому ми можемо тут також використати оцей вбудований сервіс, можемо використати для перевірки граматики. І так, що він там нам ще не видав? Ще не видав, ще думає. Як я вам в одному з відео говорив, що залежить від завантаженості системи. Тобто воно може або дуже швидко видавати, або може досить довго думати. Ну, але тут ми змінили, якщо пам'ятаєте, змінили модель. І от не пройшло і півроку, ми бачимо, як у нас нам видала інша система. Видала теж, але вона не до кінця ще написала. Давайте покажу вам наступне, як я вже наступне, для чого можна використати дане розширення, для перевірки лексики. Тобто, наскільки у нас правильно воно зроблено і наскільки правильно у нас тут граматика вся ця написана. Отже, давайте виправити граматику. Обираємо, що для виділеного фрагменту, і натискаємо. І чекаємо, подивимось, як він нам змінить нашу граматику. Отже, одразу бачимо, що щось воно змінило. Якщо сісти почитати, то в деталях можна побачити різницю. Отже, всім успіхів!